Усім вітання, усім доброго ранку. Надіюсь, він у вас чудовий. А я сьогодні трішки в мене ранок незвичний, тому що п'ю каву не вдома, і я в дорозі, і їду на зустріч і на каву. Чашечка кави, я потім скажу, хто це. Це одна неймовірно чудова, крута, надихаюча дівчинка, з якою я очікувала зустрічі, тому що вона проїздом, і, звісно, що я не можу з нею не зустрітися, тому що з нею будуть далі дуже приємні і гарні дива. Далі ви про це взнаєте. А скажіть, будь ласка, як ваші проходять ранки? І чи є у вас такі ранки, де ви можете поїхати на зустріч і попити з кавою з людиною просто?